Вітаємо всіх з Днем Конституції. Це творча група «Repost». Ми проводимо стрім зі святкування Дня Конституції у місті Южному. Ми знаходимося зараз біля Палацу культури «Дружба». На цій невеличкій площі зараз тут розташовані спеціальні намети. І відкриття ще не почалося, але працюють ковалі. От, можемо підійти до них, подивитися, які вироби. Тут є ось така майстерня. Майстерня просто неба. Можна виробляти ось такі вироби. Майстри приїхали до нас, зараз дізнаємося звідки.
Так, пошли.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы откуда к нам приехали?
С Вилкова.
С Вилкова? Вы здесь разместили такую мастерскую. Здесь мини-мастерскую. Здесь все могут принимать участие?
Нет, только мы.
А вы что делаете?
Кузнечные работы.
А для чего вы это делаете?
Ну, как для чего? Показать людям.
Просто здесь показать людям или на продажу, или вы планируете?
Вот, пожалуйста, вы можете посмотреть каталог и выбрать.
Дело в том, что вы в прямом эфире, поэтому я вас спрашиваю.
Я подмастерье, мастера вон ушли.
Ага, хорошо, мы к вам позже тогда подойдем. Значить, ми тут знаходимося біля наметів. Ось такі вироби ще з заліза можна. Отакі симпатичні. Різні. Дуже подобається дітям. Ми бачимо, як майстер це робить. І наскільки мені зрозуміло, без застосування вогню. Скажите, а что вы делаете? А что вы делаете? Вы в прямом эфире, вы в интернете.
Цветок делаем.
Цветочек делаете? А что это за технология? Как это называется?
Это называется, как сказать, кузнечная сварка.
Кузнечная сварка. А в чем она заключается?
Ну, то, что мы скрепляем детали между собой с помощью сварки, а греем все уже с помощью горно, ну, как в углях греем.
Ага. Откуда вы к нам приехали?
Мы с Южного завода ОПЗ.
А, вы с Одесского припортового завода? А я в прошлом году вас не видела.
Мы были в том году вот в той палатке уже Мы были в прошлом году.
Ага.
Плохо нас
Понятно. Так, этот цветочек вы для чего делаете, скажите честно?
Этот цветок будет в аллее памятников там у нас есть.
Паркованных фигур.
Да. Будет там забетонирован как бы со всеми другими кузнецами.
Открытие сегодня. Вы успеете доделать цветочек?
Конечно, успеем.
Да.
Будем стараться, допоздна.
Понятно. Спасибо большое. Но не отвлекаем. Наблюдаем за процессом, как это делается. Так, вы это сейчас просто накладываете, а потом будете это варить?
Да.
Угу. Это пион, да?
Ну, такой космический.
Космический пион, да. А цветы на этом памятнике будут разные?
Да.
У вас своя работа, а каждый придумывает свой цветок. Угу. Вот вы такие листочки скручиваете, да? Ой, а это вот так вот происходит. Так, это мы смотреть уже не будем. Так, сейчас здесь, Оксаночка, на сварке смотрим. Так, это такой робот.
Слушай, а это может работать?
Сейчас мы попробуем с другой стороны подойти, еще пообщаться с детьми. Они в восторге от этой выставки. Им все очень нравится. Вот все. <laughs>
После
Что нравится, детки? Скажите, нравятся вам эти изделия? А что больше всего нравится?
Не знаю.
А что это такое?
Мне больше нравится фотоаппарат. Еще нравится мотоцикл вот этот.
Фотоаппарат
Скрипки. А еще робот и работенки.
и работенки.
Да.
А паучок вот этот?
Тоже нравится.
А как вы думаете, из чего эти изделия сделаны?
Из железа. Из железа.
Они похожи на игрушки?
Да. Мы на настоящие.
На настоящие игрушки похожи?
Да.
Да. Ничего себе. В основном я смотрю, мальчишки здесь.
А это как настоящий. Военский самолет.
Даже танк есть.
А
Даже танк есть. Так, а это фотоаппарат. А это для ручек такая специальная.
Лапка где?
Пойдем дальше. Вот так это происходит. Если кто-то не имеет возможности подойти сейчас непосредственно, это будет продолжаться еще и завтра. Поэтому. Добрий день! Ми вас вітаємо.
Ми вас теж вітаємо.
Ви у прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Зараз?
Так.
Зараз закінчується, вірніше, залишаються лічені хвилини до того, як ми будемо відкривати фестиваль «Україна Йой» та святкові заходи, присвячені до Дня Конституції.
Сьогодні мають бути якісь патріотичні акції.
Так, безумовно, це для нас є гарною традицією. Ми дуже відповідально відносимося до подібних свят, як День Конституції, День Незалежності, і обов'язково придумаю якісь патріотичні акції. Не виключення буде і сьогодні. Залишилось чекати результату.
Ну, у мене головне питання. Я сьогодні бачила, що у парку кованих фігур відновили афішну тумбу. Сьогодні туди вже всі експонати приварили. Чому таке рішення прийняли і чи надовго це буде?
Рішення це, як кажуть, найкраще із поганих рішень, які тільки можна було б придумати. Головна проблема збереження того, що люди зробили своїми руками, ну, вона не знімається, ця проблема. Крім єдиний варіант, до якого ми прийшли, це те, що намертво приварить все так, щоб вже поодламувались руки в тих, хто буде ламати наші ковані фігури.
А це можливо?
Так, це можливо. На жаль, ми втратили ідею цієї музичної альтанки, щоб вона рухалася. Це неможливо зробити так, щоб вона рухалася, зберегла свою початкову мету і зберегти те, що, пам'ятаєте, минулого року вкрали наглим образом, виламавши декілька чудових речей, які зробили люди з різних куточків України. Дуже боляче, але ми вирішили так, що хай вже буде воно намертво приварене, але щоб люди могли любуватися. Все-таки ідіотів у нас мало, а люди мають жити в красі. Це наше кредо.
Сьогодні теж буде відкриття певної скульптури. Ви врахували те, що таке можливо вандалізми?
Так, ми врахували.
І яку ідею цього разу ви вкладали в цю?
Ми врахували, тому скажу для тих, хто не дивиться ваш прямий ефір, ми зараз відкриємо в такому вигляді, в якому вона буде, ця клумба кованих квітів. І потім ми після закінчення нашої акції ми їх заберемо на ніч з тим, щоб продумати, яким чином їх потім наглухо туди вмонтувати. Проблема в тому, що конструкцію, яку ми зразу передбачали, ми не бачили квітів, які виковали наші ковалі. Тому ми придумали, як ми їх будемо розрахувати. Коли люди привезли свої твори, ми зрозуміли, що конструкція, яку ми задумали, вона буде нетривкою. Тому ми відкриємо, і це буде той вигляд, який вона й матиме, а потім потурбуємося завтра, післязавтра, потурбуємося про систему цього всього збереження. Ці квіти будуть стояти, я впевнений, що десь саме пізніше, вівторок, середу, ми все це зробимо. Там просто необхідні деякі речі, які в нас за вихідні дні ми не можемо знайти.
Завтра. Що буде завтра? Як жителі міста Южного можуть долучитися до святкування завтра саме?
Завтра з ранкової години, з 10-ї години, тут все буде продовжуватися робота наших майстрів. Головне, це будуть майстер-класи ковалів. Хто хоче побачити, як це все робиться їхніми руками, це теж можна буде зробити. О 15-й годині ми будемо робити закриття нашого фестивалю.
А гончарство?
Майстер-класів по гончарству не буде в зв'язку з тим, що люди, які мали їх провести, вони не приїхали. Це люди із, скажімо, туди, із східного регіону, вони побоялися. В останній момент вони змінили свої плани, і ми, на жаль, залишилися без гончарного круга, без майстер-класу по гончарству. Це такі нині реалії. Ми не винимо цих людей. Безпека, зрозуміло, і кожен має право на збереження свого життя і здоров'я.
Дякую. Дякую, зі святом. Отже, ми щойно поспілкувалися з директором Палацу культури «Дружба». Він нам розповів коротесенько про ту програму, яка сьогодні буде біля Палацу культури «Дружба». Нагадую, в першу чергу це буде відкриття чергової скульптури у парку кованих фігур. Станеться це о 19-й годині, тому ті, хто ще не знав, можливо, про те, що сьогодні відбувається святкування, масові святкування біля Палацу культури «Дружба», ви можете приєднатися. О 19-й буде відкриття. Воно триватиме десь приблизно півгодини, це я пам'ятаю з минулого року. А потім вже всі, хто побажає, зможуть підійти безпосередньо до У парк кованих фігур на саме відкриття цієї нової скульптури. Попередньо ми вже знаємо про те, що це буде клумба, це будуть квіти. Їх виковують ковалі, різні ковалі з різних міст. Я так зрозуміла, здебільшого з Одеської області. У кожного своє, так би мовити, бачення того, які мають бути квіти, тому тут немає якоїсь єдиної, що це будуть тільки троянди, або тільки піони, або інші квіти. Що з цього вийде, можна буде побачити під час відкриття. Крім того, Петро Іванович нам повідомив про те, що у нас немає, на жаль, цього року гончарства, тому що майстер, якого запросили, він зі східних регіонів, він побоявся просто виїжджати зі своєї території, і він не приїхав. Бачимо, тут є правоохоронці, і крім правоохоронців ще є просто охорона. Здравствуйте. С праздником вас. Мы вас снимаем, вы в прямом эфире. А у нас порядок, правоохранительные органы и правопорядок. Понятно. Усилили сегодня безпеки, заходи безпеки посилені? Понятно. Спасибо большое. Отже, сьогодні охорону громадського порядку ведуть на площі правоохоронці, а також
Добрий вечір, дорогі наші земляки. Запрошую вас ближче до сцени. Будь ласка, підходьте.
правопорядок.
Зараз ми з вами разом почнемо наше свято. Прошу відірватися від наших ковалів та гончарів ближче і своїми дітьми до сцени.
Тут є і дівчата, які приєдналися до святкування зі своїми виробами. Є мед, до речі. Мед, він місцевий. Вже починається. Зараз ви зможете побачити, більше бачити, аніж чути мене, тому що просто зараз такий буде звук, що я не зможу перекрикувати те, що відбувається на сцені. Тому вам доведеться лише спостерігати за тим, що відбувається на ганку Палацу культури «Дружба».
Людей небагато, до речі. Якщо ви. О, є міський голова, ми зараз з ним поспілкуємося. Можливо, він буде виступати.
І допоки наша пісня лине,
Добрий вечір. Зі святом. Ви сьогодні тут виступаєте?
Поздравляю. Привітання буде з святом. Я так, да.
Зрозуміло.
Лекцій і виступів таких не буде.
Добре, ми після того, як ви виступите, ми до вас підійдемо вже після виступу, добре? Дякую. Міський голова розповів нам про те, що... Добрий вечір. Про те, що він сьогодні тут виступає на ганку Палацу культури «Дружба». Хочу зауважити про те, що це дуже рідкісний випадок, коли Володимир Миколайович виступає. От. Тому після того, як він завершить свій виступ, ми до нього підійдемо, аби поспілкуватися, тому що зараз просто, ну, реально, я дуже сильно кричу для того, щоб ви мене чули, і сподіваюся, ви мене чуєте. Отже, ми біля Палацу культури.
На землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, на землі.